Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Вліво, вправо озирніться, один одному всміхніться. Любі друзі, в цей ранковий час в мене є цікава новина для вас. Вранці відеолист нам надіслали. Треба його переглянути.
Ну, привіт. Мене звати Злий чарівник. Я забрав весь гарний настрій у світі. Тепер він тільки мій. І нікому його не віддам.
Дітки, ви чули? Злий чаклун нам повідомив, що викрав гарний настрій. Якщо ми хочемо його перемогти, нам треба посмішку знайти. Щоб гарному настрою повернути посмішку, треба виконати декілька завдань. Нашим першим завданням буде намалювати квіткову галявину настрою. Для початку намалюй ось таку квіточку. А поки ти будеш малювати, давай послухаємо пісеньку.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Ну що, всі вже впорались? Зараз кожен з вас має різний настрій. Тож я пропоную розмалювати цю квітку залежно від вашого настрою. В мене сьогодні дуже гарний настрій, тому я розмалюю свою квітку різними кольорами. Ось така в мене різнокольорова весела квіточка. А тепер давайте з вами пограємо в черепашок. Уявіть, що ви черепаха, яка йде на повільну, спокійну прогулянку. О ні, почався дощ. Міцно згорніться під свою раковину і перечекайте його. Ура! З'явилося сонечко! Черепаха продовжує свій шлях.
О, ні, знов почався дощик. Міцно згорніться під свою раковину. І знову вийшло сонечко. Черепаха знову продовжує свій шлях. Ну що, у вас вже з'явився гарний настрій? Ми з вами разом перемогли злого чаклуна. Я дуже пишаюся вами. А на сьогодні наша зустріч закінчена. До побачення! Бажаю вам гарних емоцій!